Вибух патріотизму в одній з найпопулярніших соціальних мереж ВКонтакті надихнув громадську організацію «Сучасний Чернігів» на проведення безкоштовної фотосесії з національним колоритом.
Сейчас очень популярна национальная символика, и вот э, таким образом мы решили организовать досуг черниговцев. У этого мероприятия есть еще одна цель – это э, показать, что все-таки Чернигов э, поддерживает единство Украины, что мы монолитны.
Допомогти в цьому зголосилися місцеві фотографи з геометрії.
Місія сфотографувати як можна більше людей, щоб всім було приємно.
А из образов, которые мне больше всего запомнились за это время работы, это была девушка в волынском народном костюме, который явно отличается от наших сиверских. Длинный тулуп, длинные, очень густые красивые волосы, заплетенные косой. И это очень красиво смотрелось на фоне нашего флага.
Більшість тих, хто дізнався про проект з попередньо створеної групи у тій же соціальній мережі, прийшли уже підготовленими до тематичного фотосету, а зацікавленим перехожим пропонували приміряти національний одяг та аксесуари, що були заготовлені організаторами. Також, особливо серед дітей, популярністю користувався боді-арт з українською символікою. На фоні рідного стягу під спалахи фотокамери просто таки розквітали посмішки. І що цікаво, не лише людей, адже особливу увагу привернули дві незвичайні моделі – собаки Норд та Найра.
Мне очень понравилось, я вообще патриотический человек. Вот решил прийти поддержать друзей.
Про сегодняшнюю встречу мне рассказала подружка ВКонтакте. Она очень была рада, что такое будет, но, к сожалению, она очень сильно заболела. Я хочу ей передать привет, Ксюша. Поэтому, если будет такое еще раз, с удовольствием бы пришли.
Отож чекаємо нового вибуху патріотичних авок ексклюзивно для Чернігова.